Не пропрацювали й 3 років. В одному із калуських садків після заміни теплоносіїв вони почали протікати. У чому причина? Кирил Вірязкін намагався з'ясувати.
Несправність батарей у цьому дошкільному закладі працівники помітили навесні.
Одна батарея так як надулася зсередини.
А восени вони почали ще й протікати.
З початку опалювального сезону, коли було запущено теплоносій до закладу, через якийсь час почали виходити з ладу батареї, які були встановлені 3 роки назад під час капітального ремонту системи опалення.
У 2021 році в садочку змінили лише частину батарей на нові. Спершу працювали справно, нині ж 25% із них протікають. Нові батареї, які під час капітального ремонту поставили у цій групі, із ладу виходять уже не вперше. Нещодавно одну таку вже замінили у сусідній кімнаті.
Почався пуск опалення і почали радіатори підтікати. Ми заміняємо їх практично через день. Проблеми для дітей немає. У нас на сьогоднішній день 198 дітей. Якщо виходить один радіатор з ладу, то всі решту гріють.
Працівники закладу кажуть, температурний режим наразі в нормі. Переважно це завдяки старим чавунним батареям, які досі не замінили.
Температура спальні на даний час 19, і це є нормальна температура згідно санітарних норм для того, щоб діти спали у свіжому приміщенні.
Спершу пошкоджені радіатори хотіли знову замінити на старі, ті, які раніше були демонтовані. Пізніше від ідеї відмовилися.
Ми їх поскладали ще 2021 року, ми не здавали на металолом, бо думаю, хай нам постоять, можливо, ми пробували це робити, але вони текли. Це були старі вже ржаві батареї.
Аби підтримувати тепло у групах з настанням сильних морозів, у закладі за власні кошти вже закупили частину нових обігрівачів.
Економія з різних кодів, по теплу, по світлу. Що ми зекономили за рік, ми зараз цю економію виводимо і будемо проплачувати, і проплачуємо власне підприємцям, які замінюють ці батареї. Ми поміняли вже на такі реберні радіатори, які є більш сучасніші, більш потужніші.
Тим часом, аби пояснити ситуацію з несправністю батарей, Калуське міське управління будівництва та розвитку інфраструктури звернулося з відповідним листом до керівництва підприємства, яке займалося модернізацією опалення цього садка.
Перед тим, як мені написали того листа, я вже тут був, і ми замінили ті батареї, що директорка показала, от, щоб діти не мерзли. Це перша причина. Листа отримав, по-моєму, в четвер. На даний момент готується відповідь на цей лист.
Керівник підприємства додає, причин протікання батарей може бути безліч, і на це вказує документація, яку надав виробник. Для з'ясування проблеми потрібен час.
Тут не встановлені інші заклади, і встановлені іншими підприємцями, і вірити чи ні, вони теж течуть, і теж їх міняють. У мене є документи, де люди на власних квартирах ставили такі батареї.
Теж воно від того самого постачальника тепла, відповідно, вони потекли.
На капітальний ремонт мереж опалення садочка у 2021 році було витрачено 800 тисяч гривень. Хто компенсовуватиме нові витрати, наразі невідомо. Сторони чекатимуть висновків експертної комісії.